Доброго ранку! Вітаю вас! Давайте сьогодні з вами пригадаємо диких птахів. Дикі, тому що живуть в лісі, в парку, в сквері. Дивіться.
Ворона, сова, дятел, лебідь, голуб, лелека, горобець. Подивіться. Ворона, голуб, лелека, сорока, горобець, сова, дятел, лебідь. Це все дикі птахи. Вони живуть у дикій природі. Які це птахи? Дикі.
Пограємо в гру «Один багато».
Дивіться, це одна ворона. А тут їх багато. Це ворони. Повторимо, це хто? Ворона. А це хто? Ворони. Це хто? Це сорока. А це хто? Це сороки, тому що їх багато. Це хто? Це сова. А це хто? Це сови. Це хто? Це дятел. А це хто? Це дятли. Це хто? Це один лебідь. А це хто? А це лебіді. Це хто? Це голуб. А це хто? Це голуби.
Це хто? Це лелека. А це хто? А це лелеки. Це хто? Це горобець. А це хто? Це горобці.
А давайте ще пограємо в гру «Знайди пару».
Подивіться, нам потрібно знайти двох однакових пташок. Наприклад, це хто? Це синиця. Я пошукаю таку ж саму. Знайшла її. З'єднаю їх. Отже, далі. А це хто? Це снігур. Давайте знайдемо таку саму пташку. Знайшли. Кого знайшли? Снігура, вірно. Це хто? Це горобець. Знайдіть такого самого. Знайшли. Кого знайшли? Горобця. Це хто? Це дятел. Давайте знайдемо таку саму пташку. Знайшли. Кого знайшли? Дятла. А це хто? Це ворона. Давайте знайдемо таку саму пташку. Знайшли. Кого знайшли? Ворону.
Молодці! Ми сьогодні з вами пригадали назви диких птахів. Яких диких птахів ви запам'ятали? А чому цих птахів називають дикими? Добре, ще ми пограли в гру «Один багато» та в гру «Знайди пару». На сьогодні все. До побачення!